Что происходит на передовой? Ну, мы ждем, конечно, когда до 20 числа где-то дернутся. Понимаем, надеюсь, что четко осознаю, что все ошибки начала Курской трагедии будут учтены, хотя я до сих пор не знаю, не видел кадровых решений. Потому что у каждой такого рода ошибки есть фамилия, имя, отчество. И рано или поздно они должны за это получить. 7 километров, да, до выхода Днепропетровской области осталось?
Кто говорит 8, кто 10, около 10 километров.
Ну, около того, да.
А до того, чтобы перерезать там последние зоны, уже физически перерезать подвоз к Покровску, тоже совсем недалеко, да, там в районе 2,5 километра.
Там 2 километра.
И Великая Новоселка с Времевкой.
Да, два там. Великая Новоселка, как я понимаю, вообще там уже большое количество мини-котлов, уже элитные 150-е бригады утилизуются вовсю, уже радостно дают показания. В Курской губернии, как я понимаю, тоже все это сжимается, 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 и так перемалываются лучше украинские части. А вопрос, для чего? Вот ради чего это делает Украина? А Украина когда-нибудь задавалась вопрос, а что будет потом?
И на сегодня, наверное, вот эти правила игры не нам должны диктовать, а мы должны диктовать. Чтобы все сидели по бункерам, чтобы боялись нос высунуть, чтобы за каждое слово попытались, начали думать, когда что-то говорят. Британия великая. С чего она великая? Вы отправили 15 тысяч человек. Ну, давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил. Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет. Ответка прилетит? Не прилетит. Не прилетит. Потому, по простой причине, что стратегические ядерные силы России сегодня в полной боевой готовности. РСМ в полной боевой готовности. Лодки можно вывести в районы боевого предназначения, они там спокойно до полгода могут находиться. Ничего им не мешает. Ну и стратегическую авиацию рассредоточить по аэродромах, А-55 со спецбоеприпасом, наверное, пора подвесить. Чтобы не было желания. А вот орешником, теми же калибрами, мы вполне можем достать туда, и от этого острова ничего не останется. Ну, раз и навсегда с этим злом покончено, потому что кроме гадости от этой страны никто ничего никогда не ожидает.
Ворог намагається всіляко застосовувати свої повітряні цілі і навіть вдається до певних хитрощів. Що за хитрощі, будемо говорити далі.
Зокрема, сьогодні вночі було повідомлення про те, що невідома повітряна ціль пролетіла всю Україну на висоті приблизно 7-8 кілометрів. Про це повідомляли моніторингові групи. Ця ціль рухалася від Чернігова до заходу України. Повідомляють, що це куля з газом та відбивачем на шнурку. І вона рухається, відвертаючи увагу протиповітряної оборони. Вона схожа на дрон чи малий літак. І вночі повідомляли, що вона саме покидала Івано-Франківщину. Тобто, що було зафіксовано 25 грудня, зафіксовано невідомий об'єкт. Попередньо це повітряна куля із кутовим відбивачем. Тепер вона летіла на Закарпаття, повідомлялося про це приблизно 12 годин тому, так о 10-й ночі. Про це повідомляли моніторингові канали, і її не збивали, бо ця куля рухалася на висоті 7 кілометрів, де знищити її може лише авіація або ж зенітно-ракетний комплекс. То, щоб не витрачати на це дорогі ракети, цілі намагаються просто посадити засобами радіоелектронної боротьби. Цитую повідомлення саме нашої протиповітряної оборони. Це звичайна куля, наповнена газом, до якої на шнурку прикріплений кутовий відбивач з металевими пластинами. Головна мета кулі – відвернути увагу нашої протиповітряної оборони, адже її сприймають як повітряну ціль, поки візуально не побачать її у небі. Тобто це хибна ціль, яку спеціально запускає Російська Федерація, і вона дуже схожа на дрон чи невеликий літак для того, щоб наше ПВО витрачало дороговартісні ракети. І ось варто нагадати, що не так давно повітряна куля невідомого призначення впала на території Польщі, неподалік кордону із Білоруссю. Поліція охороняла місце падіння. Зазначалося, що повітряна куля була не ідентифікована, саме ймовірно, куля була метеорологічним пристроєм. Ну, давайте так, заспокоювали себе, що це буцімто вони таким чином погоду шукали, розглядали, яка ж буде, чи будуть опади на території України. От росіянцям було так цікаво, що вони випустили повітряну кулю ось такого штибу. Ну ось, якщо говорити про обман, то ми вже тільки що почули, а от стосовно того, що відбувалося дійсно впродовж доби, говоримо далі. Впродовж доби окупанти завдали 255 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційний удар по Новоандріївці. Було запущено 130 безпілотних літальних апаратів різної модифікації, які атакували населені пункти Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Ольгівське, Малинівку та Новодарівку. Було використано, застосовано ворогом саме РСЗВ і 7 обстрілів накрили Новоданилівку. 117 обстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки.
Новоданилівки, Білогір'я, Малинівки, Малої Токмачки. Надійшло 62 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Повідомляє про це очільник обласної військової адміністрації Запоріжжя Іван Федорів, але говорить про те, що, дякуючи Богу, мирні жителі не постраждали. Далі будемо говорити про інші наслідки.
Дійсно, будемо говорити про наслідки тих атаків і ударів рашистів авіацію, саме які не вщухають ні на день. Знову ж таки, постійно про це, на жаль, говоримо і будемо говорити знову ж таки про наслідки, а саме Чернівецька область, там сапери ДСНС вилучили уламки ракет, тож детально далі. А саме відомо, що фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення ідентифікували вибухонебезпечний предмет, потім обстежили прилеглу територію та вилучили уламки. Ось такі от новини.